Біль з середини розриває, та про нього ніхто не знає, бо з очей не стікають сльози, хоч вирують у серці грози, але ти їх в собі тримаєш, бо такої людини не маєш, кому міг би усе відкрити, з ким без слів можна говорити. Серед близьких таких немає, кожен вигоду лиш шукає, а знайомим, ну що ти скажеш, як їм рани свої покажеш? Є у них так багато свого, не до тебе їм і не до цього. Вчителів і наставників море, та немає, хто втішив би в горі. Навіть ті, що Спасителя знають, твоє серденько не потішають, бо у кожного власні печалі. Ну а ти? Ти ж людина зі сталі. Залишаєшся ти наодинці й сам ведеш всі свої поєдинки. Але раптом ти щось відчуваєш, та що саме, ще поки не знаєш. І піднявши лице від підлоги, бачиш, Бог твій прийшов на підмогу. І піднялися опущені руки, стало легше долати всі муки, стало легше атаку відбити і усе неможливе зробити, і потрохи твій біль затихав, бо тебе сам Господь потішав, бо Він знав, як це можна зробити, який пластир на рани ложить, що подати тобі, що сказати, і ти можеш йому довіряти. Тож, коли в серці буря лютує, а ніхто це не бачить і не чує, своє серце Христу відкривай, і йому весь тягар свій віддай. Вміє Бог твій тобі співчувати, й дуже хоче тебе потішати, коли біль, до Христа поспішай, а для інших ти просто співай. Хай про нього ніхто не знає, про той біль, що тебе розриває.